Пане Юрію, говоримо з вами про П П О, яку отримає Україна найближчим часом. Найпершою з'явилась новина про поставку системи іріс т в Україну. Хотів би з цієї системи і почати. Пишуть, що вона настільки нова, що її немає на озброєнні ще жодної країни світу. Якщо порівнювати з радянськими аналогами, то наскільки контрастно вона буде виглядати?
Саме ця модифікація іріс-Т, яка, про яку йде мова зараз, вона є дійсно найновішою, і ще навіть Бундес, Бундестаг не має її на озброєнні. І це зрозуміло, що дуже приємно, що Україна буде першою, хто буде цю е, систему експлуатувати, ставити на озброєння і нищити нею окупантів, досягати своїх цілей. Це найкраща реклама Німеччини, випробувати її в бою. Треба лише сподіватися, що Німеччина налагодить швидше виробництво і ракет до неї, і е, самих е, комплексів, так, самих пускових установок, там, е, пунктів управління і так далі. Так само, як і Росія має там е, розробки свої, це бук М один, той, що у нас, так, у них вже є бук М два, бук М три. От, власне, це є модернізація глибока цих систем е, зенітних ракетних. Що, чим, чим вони відрізняються? Це тим, що потужніші ракети, потужніші радари, автоматизована система управління, яка може, ну, зрештою, де роль людини, власне, йде вже мінімізується, так, і таким чином мінімізується помилка. Ну, власне, одна система іріс-Т, як вже заявив міністр оборони України Олексій Резніков і уряд Німеччини, що передана Україні, так, воно найближчим часом вже запрацює, мабуть, так, вона вже, можливо, стоїть в бойовому строю і виконує завдання десь там на півдні нашої держави. Тому очікуємо ще, треба більше, однозначно треба більше систем, і саме таких систем сучасних, але можна і, і не дуже сучасних, тому що Україна потребує будь-яких систем, які зможуть збивати ті ж самі шахіди, ті ж самі крилаті ракети, якими погрожує сьогодні терор, країна-терорист, країна-окупант, це і Калібри, і Х сто один та інші. Також потрібно розвивати систему П П О сухопутних військ, тому що це перший ешелон, так, П П О поля бою, це невеликий діапазон ураження, але ж і боротьба у них теж передбачена саме з такими цілями, як баражуючий боєприпас, це збивати його з своїми зенітними гарматами, спеціально, спеціальними там такими снарядами, які, власне, є, мають широкий спектр ураження.
Хотів би уточнити по характеристиках щодо радіусу дії цієї системи. Яку ділянку на фронті можна закрити цим комплексом або який населений пункт чи стратегічний об'єкт?
Система іріс-Т дійсно унікальна. Ну, хотілося б і більший мати радіус ураження. Зрозуміло, що сорок кілометрів це не так багато, ну, здавалося б так, але від командного пункту, який звідки пункт управління, звідки йде, ведеться так направлення цього комплексу на ціль, це може бути відстань ще двадцять кілометрів. Так? Таким чином, якщо у нас буде там три, приміром три, які нам обіцяє уряд Німеччини, так, три установки. Установка – це вісім ракет в одній, так, це вже потужна, потужна вогнева міць. І якщо ті три установки на віддаленні один від одного там поставити, ну, тридцять п'ять-сорок кілометрів, так, перекрити можна ділянку фронту у сто кілометрів, або ж якщо десь там напівкругом, так, то можна перекрити десь підступи до якогось обласного центру, до важливого стратегічного об'єкту і так далі. Це, як би не було, це суттєве підсилення. Якщо б таких, таких варіантів по три десь там надходило щомісяця, то було б дуже чудово для посилення нашої системи ППО. А є в нас і Буки, і С триста, які сьогодні працюють, і Аріс та і насамс, це буде на перших порах тільки підсилення нашої ППО. Перейти на ці системи ми не зможемо одномоментно, одночасно, навіть якщо там Захід зразу взяв би і дав би все зразу. Так? Треба, зрозуміло, що треба інтегруватися в систему, зрозуміло, що поетапно переходити на деяких напрямках. Ну і зрозуміло, що одразу не зробиш це все, тому що в нас країна, ну, воює, так, і ворог теж все це бачить і може теж робити певні кроки щодо і знищення, і вистежування цих поставок, і знищення, і, ну, і різні кроки, які він може зробити. Мова сьогодні ж і про насамс більше навіть, тому що цих систем є багато у, у світі, так, ну і питання тепер, хто може нам, з нами ними поділитися в якійсь мірі, так, можливо, хтось є на зберіганні ця техніка, десь, яка чекає свого часу, щоб замінити старіючу. Тут вже можна балансувати, так, брати щось бувше використання, і ракети до них. Ну, ракети е, уряд США вже заклав пакет допомоги. Це ракета АІМ сто двадцять Амрам, які е, доволі таки ефективні у знищенні е, будь-яких там повітряних цілей. Є питання за комплексами насамс і за скільки там пускових установок і зможуть нам, і скільки батарей поставити нам західні країни. От ці питання, власне, сьогодні і обговорюють, можливо, країни. Одразу хочу сказати, що не Айріс та і Насамсом єдиним, так, можливо, йдуть ще, є і інші сигнали, з'являються і що і Франція, і Іспанія там теж готові допомагати Україні іншими системами. Зрозуміло, що Україна дуже б хотіла мати Петріот на озброєння, це, це ну, один з найкращих і далекобійний комплекс, там сто п'ятдесят кілометрів дальність ураження. Це, ну, перспективна техніка, дійсно, ще і для України була б непоганою, чудовою, тому що кордони України великі, протяжність кордонів з агресором величезні. Ми включаємо кордони з Білоруссю в цей список агресорів, так, і аж до окупованих територій, до Криму, ну, це дві, дві з половиною тисячі кілометрів які треба перекривати, захищати і не лише по кордонах, а і всередині країни.
Щодо насамсів, пишуть, що вони перекривають Білий дім і Пентагон, що це зброя, яка є на озброєнні начебто дванадцяти країн світу, і такий найбільш популярний варіант, я так розумію, і в США, і в Європі. Це можна назвати таким собі еталоном ППО?
Це перевірений часом комплекс, який є в дванадцяти країнах світу, які, які охороняє так, і Пентагон, власне, Білий дім. І, ну, система ППО, вона має бути в ідеалі так ешелонована. Це ми сьогодні в Україні воюємо для того, щоб перекривати потрібні нам зони, напрямки. Це нормальні речі, тому що противник б'є саме по ППО, по засобах, і повітряні сили змушені працювати в нових умовах ведення війни. Таких. І авіація в тому числі, так, це зміна позицій, переміщення. Е, вже коли, ну, в мирний час, то вона може бути система ППО стаціонарною, так, є комплекси далекобійні, так, які стоять на певних ділянках позицій, є такі як насамс, а є такі як автоматичні, власне, оці гармати, які можуть реагувати і знищувати цілі, як зброя останньої надії, коли все пропустили вже, то саме ця автоматична гармата своїм радаром, штучним інтелектом, вона ловить ту ціль і її знищує. Тобто це от плюс до того ще є і глобальна система ПРО, так, протиракетної оборони, яка діє сьогодні фактично в Північній Америці, так, це США, Канада, які мають, власне, ті засоби раннього виявлення, так, це глобальна система, це, от, це радари розставлені і зенітні, зенітні комплекси, протиракетні комплекси. Знаємо, що на кораблях є системи Aegis, які теж працюють по знищенню саме балістичних ракет і так далі, протиракетні ракети, називаємо простою мовою. Власне, і в Європі теж та парасолька ПРО, яку починається з Польщі, з Румунії, закінчуючи західними кордонами. От це глобальна система ПРО, так, всі, вся, всі комплекси, і зенітні ракетні, і протиракетні, і засоби виявлення повітряних цілей, це все складає систему протиракетної оборони. От, власне, в ідеалі Україні вступити в Євросоюз і в НАТО і стати частиною цієї системи ПРО, розміщуючи у себе в тому числі і засоби для знищення е, повітряних цілей і балістичних ракет.
Давайте ще згадаємо, що всі ці ППО, вони можуть об'єднуватися в єдину мережу з єдиним інформаційним простором.
Взагалі всі західні комплекси, вони інтегруються один з одним, так, в єдину систему е, виявлення та оповіщення, так, тому що е, Ймовірно, так, при роботі з радянськими комплексами і саме цими системами радіолокаційних військ, радіолокаційного забезпечення, яке в нас є, будуть певні там технічні моменти, які, я думаю, наші фахівці вирішать, щоб і радянські системи, і західні працювали в єдиному алгоритмі дій. Але який плюс саме західних комплексів, це те, що вони можуть в реальному режимі часу обмінюватися обстановкою повітряною, тобто аналізувати ту повітряну обстановку, бачити цілі повітряні. Умовно кажучи, якщо система іріс т, її радар помітив ворожу ціль, яку там треба захопити, чи декілька цілей, всі ці, всі ця інформація може одномоментно, одночасно передаватися і на насамс, який стоїть десь там далі, за сотні кілометрів, і е, таким чином командир е, тої пускової установки, чи командир е, дивізіону, чи батареї, як будуть, які будуть підрозділи, це ще будемо пізніше про це говорити, і він буде бачити цю ціль теж і буде відповідно реагувати, якщо вона летить на нього, він буде вже бачити, знати і готовий її знищувати. Це надзвичайно перспективна штука, яку на, навіть е, на сьогоднішній день е, не мають Росія, не має Росія зі своїми новими комплексами, такими як там Тріумф і так далі.
Хотів би ще спитати про можливість передачі авіації для перекриття неба. Казали, що це найбільш ймовірно винищувачі еф п'ятнадцять та еф шістнадцять. Я так розумію, що це більш дальня перспектива, ніж передача П П О.
Так, це вже вершина айсберга, якщо ми досягнемо вже і П П О, і можливо, авіація, це ну, надзвичайно технологічна річ, більш технологічної е, зброї, озброєння немає, ніж от саме винищувальна авіація. Тому е, потрібно готувати не лише пілотів, про яких всіх на слуху, суспільство реагує дуже чутливо. Ось, сто мільйонів доларів на пілотів, значить навчаються, значить це. Так, очевидно, що це дуже позитивний момент, що в законопроект закладено так, виділення коштів для наших пілотів на двадцять третій рік. В принципі, фінансовий рік вже можна починати і в двадцять другому, це і так, тобто вже навчати. Втім, рішення має бути прийнято, воно ще, ну, наразі приймається, не приймається, це вже знають вузьке коло осіб. Готувати треба не лише пілотів, я до чого веду, а підготувати аеродромну інфраструктуру цю, щоб ми, західна техніка дещо вибаглива до обслуговування, до злітно-посадкових смуг, тої ж самої системи, про яку ми зараз говоримо з вами, про засоби П П О, так само це в єдиній системі інформаційній, так, повинен льотчик отримати інформацію про цілі в автоматичному режимі. Це теж треба ці моменти адаптувати, проговорити. Були у нас тут фахівці з Сполучених Штатів напередодні вторгнення, десь кілька місяців до вторгнення, які саме вивчали сильні та слабкі сторони нашої П П О і як вони можуть Допомогти, щоб інтегруватися з західними. Це, ну, до речі, це відео було у нас на сторінці, і були досягнуті певні там речі, які будуть допомагати нам. Ну, бачите, адаптувати вдається зараз ракети до винищувачів, ракети ХАРМ. Ну, значить, буде адаптовано і все решта, десь там якось адаптується, тому що досвід адаптації і співпраці так, американських систем з радянськими системами вже є. Це Польща, це Румунія. У Польщі стоять МіГи разом з еф шістнадцять на одному аеродромі. Я думаю, буде досягнуто і таких речей, так, що дійсно ми отримаємо. І плюс навчання не лише пілотів, а й інженерів, які повинні щодня обслуговувати цю техніку. Це непроста робота. Знання англійської мови, тому що це теж це важливі речі, і їх треба, ну, основне злітно-посадкова смуга.
Підсумовуючи, цього тижня було багато анонсів про постачання Україні П П О. Зокрема, нещодавно голова Пентагону Ллойд Остін сказав, що С Ш А зроблять все можливе для прискорення процесу. Потім з'явилась новина, що Нідерланди поставляють ракети для подальшого укріплення П П О України. Велика Британія щось надасть, Франція, он Іспанія передає. А, тобто на даний момент це виглядає доволі оптимістично, чи все ж таки а, можна стверджувати, що так чи інакше буде недостатньо?
Підтримка колосальна. Шкода, що ця підтримка з'являється тільки тоді, коли в Україні з'являється кількість жертв більша, загрози, ну, П П О і закрите небо, питання були з перших днів війни. Ну, на жаль, повітряні сили ну, тільки от зараз отримали от першу систему важкого зенітного озброєння, це «Аріст». І е, від заяв до дій е, чималий шлях. Його треба пройти. Е, ну, сподіваємося, що наші західні партнери скоротять цей шлях і допоможуть саме нам, тому що е, зволікання будь-яких, от, проходить час, гинуть люди, гинуть військовослужбовці, е, країна-терорист тероризує народ. З армією впоратись не може, б'є по е, мирному населенню. Ті комплекси, які в нас будуть різні, якщо їх буде дуже багато, це теж може внести певний деструктив, так? Потрібно вже до чогось прагнути такого, що ефективно стане. Ми ж не можемо на кожний комплекс навчати. <laughs> У нас буде двадцять комплексів різних, і треба буде, ну, навчання, це трошки внесе деструктив. Я думаю, основні комплекси визначені. Це довгострокова робота, це з ем, Німеччиною, так, яка сама ж має бути зацікавлена в тому, і е, насамс, так, і перспектива це Петріот. Ну, тому що довго ми воювати на С триста буків не зможемо. Дві прості причини. Вони старіють, вони ламаються, вони, ми хоч відновлюємо їх, є в нас ремонтна база, але е, їх фізичне зношення і витрата боєкомплекту.
Виробник і ракет, і комплексів Росія. Тому вічно так не може продовжуватись, так, і тому ми будемо розраховувати все ж поступово замінити парк цей застарілих на сучасні системи.
Дякую вам дуже. В мене все. На все добре.